Друзі, цікаво було б ще поговорити про контакти, які бувають. Ми говорили про теплі, ми говорили про холодні. А тепер я хотів би вам розказати, ще є такі контакти, які називаються ситуативні. Ситуативні контакти – це де ви знаходитесь, десь ви знайомитесь з людьми. Там, не знаю, в літаку, в автобусі, в поїзді, десь в супермаркеті. Наприклад, я сьогодні познайомився з двома людьми, які сиділи в кафе. Я собі брав просто одну штучку, я почув, як люди розмовляли на нашій мові. Ми познайомились, розговорились, і я залишив їм свою візитку. Окей? Одна жіночка, значить, була в б'юті-індустрії. Ось, і тому, я думаю, у нас будуть цікава буде можливість, щоб поговорити про співпрацю. Ось, далі. Ще у мене сьогодні зранку була можливість познайомитись. Я познайомився, ми обмінялися телефонами з людиною. Я був біля фруктового магазину, фрукти та овочі. Я там буваю буквально там два рази в місяць. Ось, і поки стояв в черзі, і була людина рядом, і я з нею просто щось там заговорили і познайомились, і обмінялись номерами телефонів. Ось, я об'яснив, чим я займаюся. Людина розказала, що вона журналіст. Ось, от твій ситуативний контакт. Далі. Також я зустрів одного знайомого біля того, скажімо, фруктового магазину. Да? І цей знайомий давно, він був офіціантом в ресторані, я його вже давно знаю, і він буквально мені каже: а я про тебе думав пару днів назад. Я кажу: ну ось, бачиш, ми зустрілись. І я його підписав в Кораловий клуб сьогодні. Також там ще стояв його вже знайома людина, і ми розговорилися, він почав говорити про, що затронули ми тему здоров'я, він почав говорити про Японію, про Окінава. Я йому показав відео про Coral Mine і, звичайно, знову ще один контакт. Друзі, тому діліться інформацією, де ви є, починайте з людьми говорити і побачите, що у вас появляться ситуативні контакти. А потім з них появляться ваші свідомі користувачі і навіть партнери. Я вам цього бажаю.